Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивний Господи, вислухай і помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Куди втечу від Тебе, Господи наш, у якому краї сховаюся від лиця Твого? Небо – престол Твій, земля – підніжжя Твоє, у морі шляхи Твої, у пеклі влада Твоя. Якщо близький уже кінець світу, то нехай він буде не без Твоєї милості. Знаєш Ти, Господи, що неправди наші великі, та ми знаємо, що безмежна милість Твоя. Коли не вмилосердить Тебе милість Твоя, пропали ми за беззаконня наші. Не покинь нас, Господи, Господи, бо ми споживали тіло і кров Твою. Коли діла кожного постануть на суд перед Тобою, Господи, всіх у цей останній час не відверни лиця Твого від тих, хто сповідував ім'я Твоє. Отче, Сину і Душе Святий, Утішителю, спаси нас і збережи душі наші. Благаємо благість Твою, Господи, відпусти нам провини наші, відкинь беззаконня наші, відкрий нам двері милосердя Твого, Господи, щоб прийшли до нас часи мирні, з любові Твоєї, прийми молитву нашу, бо тим, хто кається, Ти відчиняєш двері. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь милості, щедротах на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне несмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас. Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших. З радістю йду я, раб Божий, і всі раби Божі, наші захисники України, виконувати святу волю Твою та, не шкодуючи життя свого, захистити батьківщину мою. Озброй їх силою та мужністю на подолання ворогів наших, а якщо належить їм полягти у битві, даруй їм мужність, віру та надію на вічне життя в Царстві Твоєму. Мати Божа, збережи рабів Божих, наших захисників України, під покровом Твоїм. Нехай буде воля Твоя, Господи. Амінь. Блажен муж, що боїться Господа й дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословений, слава й багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє, він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна.
Лихих неклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає убогим, праведність його перебуватиме вічна. Сила його піднесеться у славі, побачиться нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Якщо нападуть на мене, раба Божого, і всіх рабів Божих наших захисників України, противники мої і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я в Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в домі своїм, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали, буду співати, прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе. Зглянься на мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене. Боже, Спасителю мій, бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачив милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа й будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище й захист мій, Бог мій, і я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напаста духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча й 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспиди Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. <clears throat> Святий славний і всехвальний великомученику Христовий Юрію, молимо тебе, відомий заступнику, за наші потреби. Моли з нами і за нас милосердного Бога, щоб милостивно почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя. Заради даної тобі благодаті зміцнив у битвах православне воїнство, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас. Нехай посоромляться та вкриються ганьбою, і зухвалість їх нехай зникне. Нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу, і всім, хто у скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа Бога всього творіння Сотворителя визволити нас од вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина, і Святого Духа, і сповідували Твоє заступництво нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О грізний воєвода небесних сил, заступнику наш перед престолом Владики Христа, міцний охоронителю всім людям і мудрий воїне, могутній воєвода Небесного Царя, помилуй мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, що потребують Твого заступництва. Збережи їх від усіх видимих і невидимих ворогів, найбільше ж від жаху смертного та збентеження дьявольського, і сподоби їх гідно стати перед Творцем у час його страшного і праведного суду. О, всесвятий великий Михаїл Архістратиже, не відкинь мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України, що молять про Твою допомогу і заступництво і в цьому віці, і в майбутньому, але сподоби їх там разом з Тобою славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Святий і славний великомученику Христовий Димитрію, скорий помічнику й теплий заступнику всіх, хто з вірою до тебе вдається, ти з відвагою стоїш перед небесним царем, ублагай його подати прощення гріхів наших, і щоб визволитись нам від пошести смертоносної, стихійного лиха, меча та вічної кари, моли благість його, щоб помилував місто, село, будинок, квартиру, Київ, Біла Церква, Фастів, Сквира, Черкаси, Сміла, Умань, Боярка, Буча, Васильків, Борисполь, Бровари, Ірпінь, Вишгород, Нові Петрівці, Новий Буг, Черняхів, Суми, Полтава, Миргород, Прилуки, Чернігів, Шостка, Глухів, Охтирка, Тростянець, Ніжин, Ямпіль, Житомир, Бердичів, Коростень, Коростишів, Малин, Овруч, Олевськ, Озерне, Черняхів, Дніпро, Запоріжжя, Конотоп, Нікополь, Новомосковськ, Енергодар, Жовті Води, Зеленодольськ, Павлоград, Гуляйполе, Покровськ, Кам'янське, Пологи, Інгулець, Синельниково, Григорівка, Васильківка, Іларіоново, Святогорськ, Яковлівка, Світловодськ, Дергачі, Марганець, Першотравенськ, Широка і Велика Михайлівка, Харків, Маріуполь, Мелітополь, Кременчуг, Краматорськ, Балаклея, Кривий Ріг, Бердянськ, Ізюм, Чугуїв, Лозова, Мерефа, Покровськ, Слов'янськ, Лиман, Константиновка, Зміїв, Гончарів, Сватово, Старобільськ, Містки, Селідово, Барвінково, Авдіївка, Олександровка, Курахово, Великі Новосілки, Багатир, Дружківка, Часів Яр, Бахмут, Рубіжне, Куп'янськ, Шевченкове, Январське, Боровая, Одеса, Кропивницький, Миколаїв, Херсон, Ізмаїл, Чорноморськ, Первомайськ, Вознесенськ, Очаков, Южноукраїнськ, Балта, Світловодськ, Снігурівка, Зміївка, Баштанка, Южний, Затока, Холодна Балка, Дачна, Олександрія, Львів, Івано-Франківськ, Рівне, Луцьк, Вінниця, Хмельницький, Трускавець, Ужгород, Мукачево, Сарни, Тульчин, Стрий, Вараш, Яворів, Славута, Гайсин, Бережани, Черновці, Коломия, Тернопіль, Самбір, Ладижин, Нетішин, Шепетовка і всяку країну християнську, виблагай у царя царів перемогу народові українському і всій державі нашій, мир, спокій, твердість у вірі та поступ у благочесті. А нам, що шануємо пам'ять Твою, вимоли благодатне зміцнення на добрі справи, щоб чинили тут угодне владиці нашому, Христу Богові, та сподобались молитвами Твоїми наслідувати Царство Небесне і там прославляти Його з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. О великий Христовий мученику Іоанне, правовірних зборнику ворогів, прогонителю скривджених заступнику, почуй нас, що в бідах і скорботах молимось до Тебе, бо Тобі від Бога дано благодать засмучених утішати, немічним допомагати, невинних від наглої смерті спасати і за всіх, хто тяжко страждає, молитися. Будь нам міцним оборонцем від усіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб з Твоєю допомогою і заступництвом за нас посоромилися всі, хто чинить нам зле. Вимоли у Господа Бога нашого, щоб сподобив нас грішних і недостойних рабів своїх отримати від Нього невимовні блага, які Він приготував тим, хто любить Його. У Тройці славимо Бога завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи Боже, <clears throat> предвічний Царю всього світу, Ти для підкорення нечесливих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наші діти, сини і доньки України відходять від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб вони були вірними своєму званню, і не дозволь, щоб вони погубили душу свою. Додай їм сили й терпеливості в тій тяжкій службі. Передусім дай їм, Боже, сили проти ворогів душ їхніх, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберегли вони святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душам нашим дітям у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, бережи їх від тієї небезпеки, збережи їх нам такими, які від нас відходять. Пресвята Діво, особливо заступництва невинних душ, віддаємо Тобі наших дітей під Твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли Ти піклуватимешся про них, то непевно не заплямуєш своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ними свій святий омофор і покрий ним їх, доки не повернуться назад живими і неушкодженими. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Любий Боже, я дякую Тобі за пережитий день, пережиту ніч, за кожен світанок мого життя і моєї родини та сім'ї, за їжу на моєму столі, за дах над головою, де маю змогу відпочивати ще один день. Дякую за ще один день життя, життя поряд з людьми, яких я люблю найбільше. Благослови, Боже, мою країну, даруй українському народу свою милість, яка велика і безмежна. Даруй нам дитячі посмішки та спів птахів, колосисті золоті поля, сонячне сяйво на чистому небі та мирні блакитні небеса. Убережи мешканців України від гніву, розбрату та нападу чужинців, щоб вони не покутували забагато і не залишилися без Твоєї опіки, щоб не голодували, не хворіли та мали дах над головою, мали мир та спокій у своїх серцях. Дозволь, Господи, щоб ця війна швидко закінчилась і настав мир на нашій планеті. Захисти всіх дітей та дорослих, мужніх захисників України, готових віддати своє життя за мир на рідній землі. Збережи всіх мешканців моєї квітучої України живими, здоровими та неушкодженими. Захисти лікарів, які борються за життя наших воїнів. Дай їм сили допомагати хворим. Допоможи, щоб ця війна пішла з нашого життя назавжди, а на землі запанував мир та спокій.
Амінь. Божа Мати, Небесна Царице, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай їм свій хрест, пречесний і животворчий, на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненависті, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, щоб прогнали ворогів, які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі і слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай огородить їх сам Господь наш Ісус Христос і Мати Його, Небесна Цариця, і святі ангели, архангели та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику і переможцю Георгію, святі мученики і страстотерпці Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші Печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами. Господи многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей і розуму неприятелів наших. Вчини між ними міжусобну брань, нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Надія всіх кінців землі, пречиста Діво, Владичице Богородице, утіхо моя, не відкидай мене, раба Божого, бо на Твою милість уповаю. Погаси в мені полум'я гріховне і покаянням окропи висохле моє серце. Очисти розум мій від гріховних помислів, прийми благання від душі і серце із зітханням принесе тобі. Будь за мене заступницею до Сина Твого і Бога, утихомир гнів Його материнськими Твоїми молитвами, душевні і тілесні. Язви зціли, Діво, Владичице, утамуй хвороби душі і тіла, утихомир бурю лихих нападів ворожих, полегши тягар гріхів моїх і не залиш мене до кінця загинути і печалю, сокрушене серце моє утіш, щоб славив я Тебе до останнього мого подиху. Амінь. Матінко Небесна, прошу Тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби Ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від Тебе. Це Твоя турбота, це Твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоби був мир у хаті, в сусідів, в народі, без Тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помічі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві й холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти, прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину, хай ллється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Марія, навіки. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам помощь, поможіть нам і захистіть нас від усіх ворогів. Амінь. Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворимо їм вічную пам'ять.
Всім дякую, хто розділив зі мною молитву. Завтра о 21 годині, як завжди, кожного вечора молитва за наших воїнів, за нашу Україну і весь український народ. Я бажаю вам всіх Божих благословень. Нехай Господь Бог покриває вас своєю благодаттю, нехай береже Він вас від зла, біди, дарує сили вам, здоров'я, мирний дух вам, вашим близьким, вашим рідним і всій вашій родині. Всім дякую. Дівчатка, через 5 минут зустрічаємося на Тіктокі. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!